Всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Volkswagen Touareg 2023 року. Це в нас офіційний автомобіль, весь в рідній фарбі. Передня частина автомобіля повністю заклеєна в бронеплівку. Майже максимальна комплектація, яка тільки може бути. Автомобіль в повному наружному та внутрішньому R-Line, на максимальній оптиці, на нічному баченні, на камерах 360, на парктроніках в коло, на дистроніки, адаптивний круїз-контроль, підрулююча задня вісь, стоїть гарна літня гума. Автомобіль у нас в повному Shadowline, дуже красиво виглядає. Зараз покажу вам його по салону. У нас заклеєна повністю морда, це капот, фари, крила, бампер та стійки по ось цей момент і також криша. По салону в нас пам'ять сидіння водія, пам'ять сидіння пасажира, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівами та електроскладанням, максимальні сидіння. Салон у нас також в R-Line, повторюся, з усіма максимальними регулюваннями, масажами, що переднє, що водійське, що пасажирське сидіння. Йдемо далі. На автомобілі в нас також є проекційний дисплей, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, камери 360, автохолд, автопарковка, пневмопідвіска, різні режими висоти автомобіля, різні режими руху автомобіля, цифрова приборна панель, максимальний дисплей, який тільки можна було поставити. На автомобілі в нас 58 тисяч пробіг. Ось таке R-Line кермо з підігрівом, сенсорними кнопками, все працює, адаптивний круїз-контроль, контроль полоси. Абсолютно все є в цьому автомобілі. Ось так виглядає сидіння пасажира. Йдемо з вами на задній ряд. Також є автосвітло, автодощ, звичайно. Безключовий доступ на всі чотири двері. Дотяжки ось всіх чотирьох дверей. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Також в дуже охайному збереженому стані. Для задніх пасажирів у нас є підігріви, зарядки, все необхідне. Чорна стеля. Так, ще раз пройдемося. Це в нас 2023 рік, офіційний автомобіль. По комплектації в цьому автомобілі в нас не вистачає преміальної акустики, панорамний дах і заднього клімата. Все. Все інше в автомобілі є. Камери, дістроніки, парктроніки, нічне бачення, датчики світла, дощу, підігріви, вентиляції, масажі. Все абсолютно є в цьому автомобілі. Максимальна оптика передня, максимальні обвіси, підрулююча задня вісь, ще раз повторюся. Цей автомобіль вже в наявності. Це в нас, до речі, забув сказати, 3-літровий бензиновий двигун.
Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А, тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів у нас в наявності.